До носіїв зовнішніх реклам. Йде мова про те, що ми з вами е, бачимо, що на бікбордах є привітання президента з е, громадян Буковини з Новим роком та Різдвом Христовим. Я думаю, що це, е, ця реклама є достатньо цинічна, тому що е, е, хороших, значить, побажань президент не, не хоче побажати людям. От. Ми бачимо його е, дії, його е, кроки до людей. І коли такі реклами будуть висіти на наших бікбордах, бікбордах люди е, обурюються і звертаються також теж до нас, що ми впливали, впливали на цю е, ситуацію. І думаю, щоб зберегти майно власників бікбордів, щоб, не дай Бог, не починали їх люди ламати, краще на цьому етапі зняти ці реклами, от, привітання. Всі, от ми, ми по цьому поводу підготували звернення, можемо зачитувати. Будь ласка.
Я дозволю два слова. Як на мене, ви знаєте, все правильно. Привітання саме воно чудесне, то треба один одного вітати з святами, з Новим роком. Але сьогодні вже е, на вулиці е, далеке число від Нового року та Різдва Христового. Свята всі закінчилися, закінчуючи Іваном двадцятого числа. Пора працювати, діяти, а ці реклами ще е, досі висять і ніхто не займається тим, щоб їх зняти. Оце саме головне питання. З цими подіями, що зараз в країні, люди, звичайно, дивляться, обурюються і сміються від того. Тобто, то треба вчасно реагувати, треба, треба знімати, і питання дійсно слушне.
А ну, зачитайте звернення.
А там, де край, де варто жити, написано.
То най висить.
Ну, то не кажи.
Власникам носіїв зовнішньої реклами. Шановні підприємці, Народна рада Чернівецької області звертається до вас із намаганням запобігти пошкодженню вашого майна і засобу вашого заробітку. Суспільно-політична ситуація в країні, як і на Буковині зокрема, є досить напруженою і неспокійною. Ряд антиконституційних та незаконних дій представників партії регіонів викликали колосальний суспільний спротив. На вимогу Буковинської громади Народна рада прийняла рішення про заборону діяльності партії регіонів та Комуністичної партії на теренах Чернівецької області. Тому ми побоюємося, що присутність політичної реклами цих двох партій, здебільшого першої, та їх представників на ваших бікбордах, сітілайтах тощо скомпрометують громадськість Буковини і наразить ваші об'єкти на прояви народного гніву. У зв'язку з цим ми просимо вас проявити солідарність з громадою Буковини, що рішуче виступила проти бандитського угрупування при владі, та прибрати із ваших об'єктів будь-які звернення, привітання чи рекламу представників режиму.
О.
Всі чули?
Да, правильно.
Хто за такий текст звернення?
Є пропозиція там слово «побоїмося» замінити на «застерігаємо». Чому ми маємо за них боятися?
Ну, тому що це майно наших співгромадян.
Ну, ми їх застерігаємо, а вони нехай побоюються.
Застерігаємо, да.
Да. Чу... Всі чули зміст тексту, так? Хто за такий текст? Будь ласка.
Хто проти? Утрималося. Рішення одноголосно. Так, наступне питання про е, розширення складу виконкому. Значить, учора хотів би вас повідомити, що відбулося засідання е, громадської ради «Майдан» в цьому залі, і е, поступило дуже багато пропозицій від членів громадських організацій, від е, членів е, е, громадської організації «Майдан» щодо е, роботи нашої Народної ради. Значить, поступила пропозиція. Ви знаєте, що ми з вами прийняли рішення на минулому засіданні зменшити, об'єднати, скажімо краще, скажімо так, з тринадцяти управлінь обласної адміністрації, які сьогодні діють, працюють, на п'ять. Але у зв'язку з тим, що від наших колег поступила така пропозиція, давайте будемо розглядати питання збільшити з п'яти до семи таких управлінь. Не буде заперечень ніяких?
Які добавилися.
Які добавили? От, будь ласка, Ярослав Степанович.
Які об'єднуються, треба грамотно.
Може, я неправильно думаю, але я хочу, щоб якщо це так, то ви мене поправили. Ситуація міняється щогодинно. Якщо ми візьмемо дев'ять годин ранку і сьогодні, то ви ж бачите, що кардинально вона змінилася. І те, що було вірним вранці, сьогодні вже може здатись невірним. Перше центральне питання. Боротьба з режимом продовжується чи ні?
Це найперше.
Продовжується.
Це перше.
Безумовно. На самому високому рівні і на самому низькому. Вона полягає в чому? Ну, почитайте, що пишуть. Що заявив е, комендант Майдану? Що покинемо будівлю тільки тоді, коли вони покинуть адміністрацію і банк. Очевидно, і в нас таке саме повинно бути. З цієї точки зору, на які органи ми повинні робити наголос в цій боротьбі? Чи на Народну обласну раду і виконком, якого ще немає, чи все-таки переносити боротьбу в обласну раду і в більш легітимні? Тому що якщо порівняти Народну раду і обласну раду, то ми ж розуміємо, що при всій її, так би мовити, ну, легітимність там більше, законно визначена. То юридично і, і так далі. Інша справа, що вона втратила легітимність з точки зору її складу і того, що там ті депутати робили, що вони підтримували той режим, то так. Але очевидно, що ми повинні ближчим часом подумати, як переформатувати цю раду, щоб вона стала на наш бік, щоб не виявилось, що там знову шістдесят регіонів і сорок опозиціонерів, і невідомо як. Так не повинно бути.
Чи потрібно тиснути на регіонів, щоб вони виходили з партії? Я думаю, що вже ні. Центральне питання тут не регіони, депутати обласної ради, а заява, яку сьогодні зробив Папієв, закликає однопартійців регіоналів залишитись вірними партії до кінця від імені голови обласної організації партії регіонів. Тобто в даному випадку центральною фігурою є Папієв, а не депутати обласної ради регіонів. І якщо звертатись, ну не просити, а звертатись і вимагати, то щоб він написав заяву на звільнення, і тоді вся ця фракція регіонів посиплеться сама собою, тому що вони все ще бояться і надіються, що щось відбудеться. Чуда вже не буде. І в цій ситуації, е, я не буду різких слів вживати, можливо, нам не зовсім доцільно таку організацію, невідомо з якими ще. Якщо виконком обласної ради, то я розумію, якщо ми там маємо більшість розширювати. Тому що ще невідомо, що вона буде робити.